Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо чебуреки. На вулиці вже досить спекотно, вже починаються думки про море, яке, на жаль, цьогоріч також не світить всім українцям або більшості українців, які не планують кудись їхати відпочивати за кордон. А хочеться цієї літньої атмосфери, да, коли ти такий на пляжі з чебуреком. Тому я захотіла приготувати чебуреки. Ділюсь з вами своїм рецептом, по якому у мене готує вся родина. Обов'язково перед переглядом поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячна! Для приготування чебуреків візьміть двісті п'ятдесят грамів борошна і додайте дві столові ложки олії. Також додайте сто п'ятдесят мілілітрів окропу та почніть замішувати тісто для чебуреків. За бажанням перед замішуванням тіста на чебуреки можна додати до борошна ще пів чайної ложки солі, але я цього не роблю, бо це тісто і без солі мені дуже добре смакує. Вимішуйте тісто спочатку у мисці за допомогою ложки, щоб не обпекти руки окропом. Потім покладіть тісто на поверхню, яку злегка посипте борошном, і вимішуйте тісто протягом приблизно семи-восьми хвилин. Тісто має вийти м'яким та не має липнути до рук. Покладіть тісто у пакетик або ж у харчову плівку та відправте його у холодильник хвилин на двадцять-тридцять. Тим часом підготуємо начинку для чебуреків. Візьміть невеличкий пучок петрушки та подрібніть його. Ви можете і не додавати петрушку до фаршу, але мені так смакує набагато краще. Додайте зелень до двохсот п'ятдесяти грамів фаршу. У мене це свинина. Сюди ж додайте сіль за смаком. Та візьміть одну цибулину середнього розміру і натріть її на самій дрібній терці. Також додайте її до фаршу. За смаком додайте чорний перчик сюди ж та залийте все це холодною водою десь п'ятдесят-сімдесят мілілітрів. Дуже добре поєднайте всі інгредієнти разом. Саме вода зробить начинку готових чебуреків дуже соковитою. Ви самі бачили на початку відео, як багато соку у чебуреку.
Готова начинка для чебуреків має досить легко сповзати з ложки. Тепер дістаємо тісто для чебуреків з холодильника, кладемо його на поверхню, яку злегка притрушуємо борошном. Окремо додавати борошно більше не потрібно. Беремо наше тісто та розкатуємо його в ковбаску і ділимо на рівні частини. Кожну окрему частину тіста розкатуємо якнайтонше та за допомогою тарілки вирізаємо круг. Залишки тіста, які ви обрізаєте по краям, в кінці поєднайте разом та отримайте ще один або ж і цілих два чебуреки. Тепер візьміть приблизно одну столову ложку фаршу та покладіть його на одну половину тіста, але не кладіть фарш на самий край тіста, бо потім краї тіста не зліпляться. Гарно розподіліть фарш та накрийте чебурек іншою частиною тіста. Випустіть з нього все повітря та закріпіть края чебурека. Я це роблю за допомогою виделки. Ось такий чебурек має вийти. Переходимо до обсмажування чебуреків. На добре розігріту пательню додайте олію, щоб вона повністю покрила дно вашої пательні. Покладіть на неї чебурек, можете покласти відразу два і обсмажувати два одночасно. З першої сторони обсмажуйте чебурек приблизно дві хвилини на середньому вогні до появи золотистої скоринки. Після перевертайте чебурек на іншу сторону та обсмажуйте ще десь півтори хвилини. Готові чебуреки кладіть на паперові рушники або ж паперові серветки, щоб вони увібрали в себе увесь зайвий жир.
Ну що, друзі, чебуреки готові. Готуйте таку смакоту вдома саме за цим рецептом, адже чебуреки з юшкою всередині ну дуже смачні. Просто обов'язково спробуйте хоч раз приготувати чебуреки за цим рецептом, і ви точно будете постійно готувати їх саме так. Не забудьте залишити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал. Дякую за перегляд та за те, що зі мною. До нових рецептів!